Доброго дня, мене звуть Ковальський Святослав Ігорович, учень четвертого В класу Бершадського ліцею номер один імені Анатолія Матвієнка, Сонячна система. Мета – ознайомитись з будовою сонячної системи, завдання вчити і складові Сонце, планети, карликові, карликові планети, супутники, астероїди, комети та інші об'єкти, матеріали роботи, книги та підручники, онлайн ресурси, практичні матеріали, астрономічні інструменти, телескоп для спостереження за планетами та <clears throat> супутниками, планетарій, моделі сонячної системи, фотографії, моделі та карти, методи виконання, методи виконання, теоретичні методи моделювання та конструювання, створення фізичних моделів сонячної системи, три де макету, рухомі моделі орбіт та використання шкільних експериментів для пояснення гравітації та руху небесних тіл, об'єкт Сонця, навколо якого обертаються планети, карликові планети, супутники, астероїди, комети та інші небесні тіла. Предмет: структура сонячної системи, складові елементи, фізичні та хімічні характеристики небесних тіл, їхній рух, взаємодія між ними та вплив за Землею. Результати. Вивчення сонячної системи дасть змогу краще зрозуміти процеси формування планети. Сонячна система – зоряна система в галактиці Чумацький шлях, <clears throat> що включає Сонце і природні космічні об'єкти, що обертаються навколо нього, планети, їхні супутники, карликові планети, астероїди, метеорити, комети і космічний пил. Поміж тіл, які обертаються навколо Сонця, найбільшу масу мають планети. Розмір і маса планети визначають силу тяжіння та на поверхні, яка насамперед показує, чи може Чи може дана планета утримати навколо себе атмосферу? Молекули, що мають швидкість більшу за параболічну, залишають планети. Внаслідок не дуже масивної планети атмосфера має незначну густину, наприклад, у Марса, де сила тяжіння на поверхні менша, ніж на Землі, атмосфера більш розі... розріджена. У планеті планет гігантів, прикладом який є Юпітер з великою силою тяжіння, атмосфери густі й містять молекули водень, що практично відсутні в атмосферах чотирьох найближчих до Сонця планет. Густина атмосфери та її хімічний склад визначають ступінь поглинання в ній випромінювання, яке надходить від Сонця. Температура поверхні планети залежить від її відстані до Сонця й на наявності атмосфери. Обертається планета, яка має атмосферу, сприяє вирівнює температуру та нічній і денній пів.